А що пішов з університету в Мінфін?
О, класна історія. Значить, прийшов в університет ректор Павло Володимирович Пашко. Був такий.
Негодяй.
І він, в нас був науково-дослідний інститут фінансового права, і окрема юридична особа. І там якісь щось вони хотіли зробити, то лі Петра Володимировича Мельника не допустити до університету, щось таке. І реорганізація, і дві юридичні особи об'єднали. Об'єднали, і з того інституту там щось таке вже почали робити. А в мене в цьому інституті було 75% працівників з сертифікатами знання іноземної мови. У мене класний колектив був. І там почалися певні моменти, і люди розійшли.
Почали розходитись.
Я людей перше влаштував. От, люди двоє в Нацбанк пішли, одна в Верховну Раду пішла, там в фонди. І вийшло так, що якраз в Мінфіні була нова команда, Олександр Данилюк прийшов, і створювали новий напрямок, це моніторинг баз даних митниці і податкової і верифікація соцвиплат. І мені Капінус Євген Валерійович, він був тоді державним секретарем Мінфіні, запропонував. Я пішов в статусі радника Данилюка, потім пройшов конкурс.
Радником був міністра фінансів?
Так.
Нічого собі.
Да. У Олександра, да.
По-взрослому.
І створив новий департамент у Мінфіні, департамент моніторингу баз даних та верифікації виплат. Були круті проекти, це платформа по верифікації соціальних виплат. А тоді Приватбанк за 1 гривню подарував Мінфіну свою платформу. І ми цю платформу разом з спеціалістами IT Мінфіна розщепили і зробили з неї платформу, яка верифікувала всі соціальні виплати в країні. Там дуже цікаві були результати. Зробили платформу для моніторингу баз даних Міністерства фінансів, податкової і державної митної служби. Цікавий був проект, цікавий був досвід, дуже класний. Я для себе по-іншому переусвідомив державну службу.